Після 24 лютого українці справді відчули масштаби м'якої сили Росії – культурної, економічної, політичної і навіть енергетичної. Затягування з поставками важкого озброєння, мляві дискусії про санкції – весь цей букет був присутній у Німеччині, першій економіці ЄС та країні з глибоким історичним тлом у відносинах з Росією. Тож звідки така неоднозначність? Ми виділили 5 стовпів, на яких тримається російський вплив у Німеччині. З 1989 по 2020 рік більше 2,5 мільйонів етнічних німців та їхніх родин переїхали до Німеччини з території колишнього СРСР. Більшість з них з Росії, Казахстану або України. Хоча формально вони німці за кров'ю, у культурному сенсі багато з них залишилися російськомовними. Вони є безпосереднім лобі Росії у Німеччині. Вони знають російську, споживають інформацію з російських каналів напряму або з їхніх адаптацій в Німеччині та мають родичів на Росії. Вже не кажучи про самих росіян, що активно мігрують саме в такі насичені близькими їм погляди регіони. Після злочинів нацистів у роки Другої світової війни переможці вирішили провести німцям політику пам'яті, спрямовану на спокуту провини за злочини проти людства. В кінцеву мету ставилося виховання миролюбної, пацифістської і антифашистської нації задля уникнення реваншизму. Підхід Західної і Східної Німеччини до цього питання дещо відрізнявся, однак як наслідок, що одні, що інші сьогодні гостро реагують на навіть безпосереднє залучення у війну через поставки озброєння. Не секрет, що залежність Європи від російського газу перед повномасштабною війною була глибокою і системною. Це робило Кремль не лише постачальником енергоносіїв, а й важелем геополітичного впливу, здатним тиснути на рішення європейських урядів. Особливо глибоко цю залежність відчувала Німеччина, яка стала найбільшим покупцем російського газу в Європі. Що там вже казати, коли її екс-канцлер Герхард Шредер став головним лобістом «Газпрому» в Європі, очоливши після свого звільнення наглядову раду Nord Stream і пізніше Роснефть. Протягом 2000-х років обсяг закупівель російського газу лише зростав. Особливу роль тут зіграла трагедія у Фукусімі 2011 року, після якої Німеччина взяла курс на енергетичний перехід і почала поступово виходити з ядерної енергетики на користь газу. При цьому Німеччина не просто закуповувала його, вона стала хабом для розподілу в інші країни ЄС, поглиблюючи свою і сусідню залежність. Ця стратегія спиралася на ідею, що економічна взаємозалежність запобігатиме конфліктам, перетворюючись на міцне партнерство. Східна Німеччина демонструє стабільно вищий рівень симпатії до Росії. Причиною є НДР – Радянська Республіка, що утворилася після розподілу Німеччини у результаті Другої світової війни. У школах, в армії, в медіа радянська ідея та проросійська риторика були повсюдними. Радянські війська базувалися на території НДР до 94-го року, а російська мова була частиною навчальної програми. Після об'єднання Німеччини у 90-х роках багато східних німців відчули розчарування, закриття підприємств, високий рівень безробіття, поглинання західною системою і відчуття другосортності у власній країні.
Ці соціальні потрясіння породили ностальгію за минулим, остальгію, у якому Росія або ж СРСР часто асоціювалися з не репресіями, а з передбачуваністю та стабільністю. Зокрема, з цим пов'язане те, що партії, як от АФД, Альтернатива для Німеччини, або Die Linke, Ліва, мають особливо сильні позиції на Сході і часто займають проросійську позицію. Це красномовно підтверджує статистика нещодавніх виборів. Концепція Остполітік, започаткована канцлером Західної Німеччини Віллі Брандтом у 70-х роках, передбачала нормалізацію відносин із СРСР і радянськими країнами на Сході через економічну інтеграцію. Цей курс залишився непорушним десятиліттями і в 2000-х навіть отримав нове дихання. Особливо тісними відносини стали за канцлерства Гергарда Шредера, згаданого раніше, який активно просував економічне зближення з Росією, зокрема в енергетичній сфері. Здогадайтесь чому. У 2005 році, одразу після завершення каденції, Шредер став головою ради директорів консорціуму Північного потоку, що будував газопровід з Росії до Німеччини по дну Балтійського моря в обхід інших країн. Цей факт викликав широкий резонанс та звинувачення у конфлікті інтересів, але суттєво не вплинув на просування російських інтересів і надалі. Після 24 лютого Німеччина заявила про Zeitenwende – розрив з наївною політикою щодо Росії. Зросли витрати на оборону, взятий курс на відмову від імпорту російських енергоносіїв і навіть активізувалась підтримка України. Проте виклики залишаються. Російський вплив не зник, а лише адаптується до нових умов у політичних партіях. Німеччина має вирішити, ким вона буде – слабкою ланкою чи лідером європейської безпеки. Теперішня війна не лише битва за Україну, а й битва за європейську суб'єктність. І Німеччина – один із головних фронтів цієї боротьби.